Вітаю, друзі! Ви на каналі "Кулінарні Пригоди", де ми разом вирушаємо в незабутню подорож світом смаків і ароматів. Сьогодні у нас на черзі осіннє печиво з журавлиною та брусницею. Це справжні смаки осені, які наповнять ваш дім теплом і затишком. Приготуймося разом насолодитися цим чудовим рецептом. Розпочнемо з того, що нам знадобиться. Для цього рецепта важливо правильно підготувати інгредієнти. Основними складовими стануть журавлина та брусниця, які можуть бути свіжими, замороженими або навіть виявленими. У нашому печиві ці ягоди чудово поєднуються зі смаком горіхів. Ми додамо горіхи двома способами: або порубаємо обсмажені волоські горіхи, або використаємо мигдалеве борошно для заміни третини пшеничного. Отже, для приготування печива нам потрібно 200 грамів вершкового масла, яке ми заздалегідь дістанемо з холодильника, аби воно встигло розм'якшитися, 350 грамів пшеничного борошна, половина чайної ложки соди, така ж кількість розпушувача, 3 щіпки солі, 300 грамів цукру, бажано коричневого, 2 яйця, 2 щіпки ваніліну, 300 грамів гіркого шоколаду, 200 грамів суміші журавлини та брусниці, 150 грамів обсмажених волоських горіхів. Коли масло розм'якне, збийте його зі цукром до отримання легкої, пишної маси. Потім, поступово додаючи яйця, продовжуйте збивати, поки маса не стане однорідною. В окремій мисці змішуємо пшеничне борошно, ванілін, розпушувач, соду та сіль. Додаємо цю суміш до збитого масла з цукром. Ретельно перемішуємо інгредієнти, поки тісто не стане гладким та однорідним. Переходимо до горіхів. Обсмажені волоські горіхи слід подрібнити та додати в тісто. Це додасть нашому печиву неперевершеного аромату. Настав час шоколаду. Плитку гіркого шоколаду нарізаємо ножем на шматочки розміром з родзинку. Вводимо ці шматочки в тісто. І наостанок додаємо журавлину та брусницю. Акуратно перемішуйте масу, аби ягоди рівномірно розподілилися. Підготуйте деко, застеливши його папером для випікання. Зліпіть з тіста кульки розміром з волоський горіх та викладіть їх на деко, залишаючи між ними відстань близько 2,5-3 см. Пам'ятайте, що при випіканні печиво буде трохи збільшуватися в діаметрі. Випікайте печиво в розігрітій до 180 градусів духовці протягом 15 хвилин. Після випікання дайте печиву повністю охолонути, перш ніж знімати його з дека, аби воно стало твердішим.
Друзі, ось і наші осінні печива готові. Запах просто неймовірний. Дякую, що були зі мною сьогодні. Не забудьте підписатися на канал "Кулінарні Пригоди", ставте лайки та залишайте свої коментарі. Залишайтеся з нами, і ми продовжимо радувати вас смачними рецептами. До зустрічі у наступному відео.